Теорія очищення від темних контрактів за допомогою регресивної терапії заснована на ідеї про те, що в минулих життях або на неусвідомленому рівні ми могли вступати в руйнівні для нас угоди. Згідно з цією концепцією, деякі психологічні проблеми або затяжні негативні ситуації в нашому житті можуть бути наслідком таких несвідомих угод. Наприклад, обіцянка віддати частину своєї життєвої енергії або сили в обмін на виконання якихось бажань. Через регресію, повернення в минулі стани свідомості та проживання ключових моментів, психолог-практик допомагає виявити і розірвати подібні руйнівні контракти, тим самим звільняючи клієнта від їхнього впливу і вирішуючи приховані глибинні проблеми. Уявіть собі тіньове царство, де ми укладали угоди, можливо, в минулих життях або на несвідомому рівні, які мають тривалий вплив на наше теперішнє життя. Ласкаво просимо до інтригуючого світу темних контрактів на незвіданих територіях нашої підсвідомості. Починаємо. Колись ми могли укладати угоди, які не відповідають нашим інтересам. Ці контракти часто укладені несвідомо і можуть мати глибокий вплив на наше теперішнє життя. Вони не є матеріальними підписаними документами, а скоріше зобов'язуючими угодами, укладеними в глибинах нашого розуму і душі. Уявіть собі це відчайдушне прагнення чогось, можливо, почуття безпеки, прийняття або любові у момент вразливості. Ви даєте обіцянку Всесвіту. Ви можете погодитися віддати частину своєї життєвої енергії або сили в обмін на виконання цих бажань – це, по суті, темний контракт. Але ось у чому заковика. Ці контракти могли бути укладені в минулому житті або на рівні свідомості, до якого наше теперішнє «я» не може легко отримати доступ. Вони можуть бути прихованим винуватцем повторюваних негативних ситуацій або психологічних проблем, з якими ми стикаємося у своєму житті. Ви коли-небудь застрягали в колії, стикаючись з тими самими викликами знову і знову, незалежно від того, як сильно ви намагаєтеся вирватися на свободу. Можливо, ви відчували патерни самосаботажу, деструктивних стосунків або незрозумілих страхів. Це цілком може бути проявами темних контрактів, які ми уклали. Зараз я знаю, що це звучить моторошно, навіть трохи дивно, але подумайте про це. Якби існував спосіб ідентифікувати та розчинити ці деструктивні контракти щодо себе, чи ви б не намагались звільнитись від їхнього впливу та вирішити ті глибинні проблеми, які, здається, вперто зберігаються діючими дотепер?
Саме тут вступає в гру захоплююча практика регресійної терапії. Коли ми заглиблюємося в цю захоплюючу концепцію, пам'ятайте, що мова йде не про те, щоб звинувачувати себе за ці минулі угоди, а про те, щоб зрозуміти їхню роль у нашому житті і навчитися звільнятися від них. Чи може бути таке, що ці темні контракти є коренем деяких з ваших найстійкіших проблем? Уявіть, що ви пообіцяли віддати частину своєї життєвої енергії або сили в обмін на задоволення певних бажань. Крижана думка, чи не так? Але згідно з теорією очищення від темних контрактів, це саме те, що може відбуватися на несвідомому рівні і навіть ще глибше, в минулих втіленнях. Душа прагне звільнитись від цих зобов'язань, віддавати свою енергію, щоб стати повноцінним господарем свого власного життя, використовувати власний потенціал на своє благо і благо близьких, а навіть звільнити душу від примусового перевтілення раз за разом, ходячи по кругу. Уявіть їх як невидимі угоди, викувані в прихованих куточках вашого розуму або, можливо, в минулих втіленнях, диктують нам свої умови. Ці контракти могли звучати як приваблива угода спочатку. Ви могли пообіцяти віддати частину своєї особистої влади в обмін на успіх у кар'єрі або закласти частину своєї життєвої енергії за якісь вигоди. Умови цих угод настільки ж різноманітні, як і наші індивідуальні бажання та страхи, однак наслідки можуть бути дуже серйозними. Ви можете відчути незрозуміле виснаження, постійну втому, незважаючи на підтримку здорового способу життя. Або, можливо, ви постійно застрягаєте в циклі самосаботажу, не в змозі вирватися з шаблонів, які перешкоджають вашому прогресу. Це потенційні ознаки того, що ви уклали темну угоду. Ці угоди можуть також проявлятися у формі повторюваних негативних ситуацій, стосунків, у яких ви можете виявити, що вас постійно тягне до токсичних людей, або ви застрягли на незадовільній роботі, здавалося, проти вашої волі. Наче невидима сила тягне вас назад щоразу, коли ви намагаєтеся рухатися вперед. Найпідступнішим аспектом цих темних контрактів є їхня невидимість. Вони діють у тіні нашої свідомості, раптово впливаючи на наші дії та рішення. Через це ми часто приписуємо свою боротьбу зовнішнім обставинам або особистим недолікам, не розуміючи справжню першопричину. У світі, де ми цінуємо особисту свободу, думка про те, що ми несвідомо пов'язані цими невидимими контрактами, може викликати занепокоєння. Це все одно, що ходити з невидимими ланцюгами, які постійно тягнуть вас назад, не даючи вам повністю розкрити свій потенціал. Але є й позитивна сторона. Визнання є першим кроком до звільнення.
Визнавши існування цих контрактів, ми можемо почати шлях до їх розірвання, повернення втраченої сили та контролю над своїм життям. Ці невидимі ланцюги можуть зникнути так само раптово, як і виникли. Питання в тому, чи готові ви вирватися на свободу. Тоді ми могли б ідентифікувати та розірвати ці деструктивні контракти. Саме тут у гру вступає регресійна терапія. Це захоплююча форма терапії, яка запрошує нас повернутися в наші минулі стани свідомості, дозволяючи нам пережити ключові моменти нашого життя або навіть зазирнути у минулі життя. На думку прогресивних коучів-терапевтів, передумовою регресійної терапії є те, що наш несвідомий розум містить ключі до розуміння і вирішення багатьох наших нинішніх проблем, включаючи темні контракти. Головна істина криється в тому, що якщо ви задаєте питання, то знайте, що відповідь ви знаєте. Вона схована в глибині вашого розуму. Якщо ви хочете звільнитись від темних контрактів, то знайте, що в вас є ресурси це зробити. Уявіть собі на мить, що наш розум подібний до айсберга. Те, що ми бачимо над поверхнею води, представляє собою наш свідомий розум, наше теперішнє усвідомлення. Але під цією поверхнею лежать величезні обсяги нашого несвідомого розуму. До сьогодні ці області нашої свідомості залишаються прихованими і недослідженими. Запрошуємо у подорож регресійної терапії. Сеанс мусить проходити за участю психолога, коуча з відповідною освітою чи психіатра. Це ключовий момент, який ви повинні знати. Довіряти доступ до вашої підсвідомості можна лише спеціалісту, який має відповідну кваліфікацію, навички та відданий високим духовним цінностям. У спокійному стані свідомості ви повертаєтесь у минулі переживання саме тих моментів, які пов'язані з вашою теперішньою боротьбою. Мета полягає в тому, щоб виявити будь-які деструктивні контракти, які можуть таїтися у вашому минулому, і розчинити їх, звільнивши вас від їхнього впливу. Вирішення прихованих глибинних проблем – це все одно, що отримати карту лабіринту вашої свідомості. Не бійтесь. В запропонованому маршруті навігації по складному лабіринту вашого несвідомого ви не самотні. В цій подорожі психолог з вами на кожному кроці, допомагаючи висвітлити шлях та надати інструменти для розчинення цих темних контрактів та повернути ваш потенціал. Уявіть собі життя, вільне від кайданів минулих угод, які більше не обмежують вас. Уявіть собі крок у майбутнє, де вас більше не стримують несвідомі контракти на смерть та помилки, де ви вільні жити на повну силу. Регресійна терапія може стати ключем до розкриття вашого повного потенціалу. З розумінням цієї цінності ми запрошуємо вас дослідити глибину вашого розуму.
і виявити, що лежить під поверхнею. Вам може бути цікаво, як працює регресійна терапія. Насправді це захоплюючий процес, який включає низку кроків, кожен з яких покликаний, як із цибулини, зняти шар за шаром інформацію з підсвідомості та пролити світло на ключові тіньові куточки психіки. Перший етап регресійної терапії передбачає побудову довіри та взаєморозуміння між клієнтом і терапевтом. Це життєво важливо, оскільки процес може бути інтенсивним, часто вимагаючи від клієнта заглиблення в області свідомості, які можуть бути незручними або навіть тривожними для нього. Після встановлення міцних терапевтичних відносин терапевт спрямовує клієнта в глибоко розслаблений стан. Це часто досягається за допомогою зворотнього відліку. Мета тут – заспокоїти свідомість і відкрити доступ до підсвідомого. Збалансувавши ритми мозку до альфа-ритмів, починається справжня подорож. Терапевт веде клієнта назад у часі, повертаючи його до минулих спогадів, досвіду і навіть минулих життів. Не думайте, що це випадкова прогулянка доріжкою пам'яті. Хоча терапевт скеровує клієнта зосередитися на конкретних подіях. Під час цього дослідження клієнт може виявити те, що ми називаємо темними контрактами. Це такі собі несвідомі угоди, які часто укладаються або можуть сприяти тим аспектам, які тривожать людину. Наприклад, несвідома згода віддати владу в обмін на безпеку під час травматичної події. Після того, як ці контракти будуть виявлені, терапевт допомагає клієнту звільнитися від них, що може включати символічний акт розриву контракту, який підтверджує автономію. Або перегляд умов на більш вигідні. Важливо зазначити, що цей процес полягає не в перегонах з минулим, а в його розумінні та рефреймінгу. І з кожним очищеним контрактом і кожною загоєною раною ви не просто покращуєте своє теперішнє, ви також готуєте підґрунтя для більш повноцінного досягнення майбутнього. Уявіть собі життя вільне від тягаря деструктивних контрактів. Це потенціал регресійної терапії. І це може бути справжньою реальністю настільки ж захоплюючою, як сама регресійна терапія. Важливо розглянути всі аспекти темних контрактів, щоб набути досвід запобігання їх повторення в майбутньому. Досвід – це безцінний дар, який слугуватиме нам в теперішньому житті і в майбутньому. Дійсно, теорія очищення темних контрактів за допомогою регресійної терапії не позбавлена критики. Деякі скептики ставлять під сумнів саме існування минулих життів, роблячи ідею несвідомих контрактів ілюзією.
Інші стверджують, що ця концепція може бути занадто спрощеною, зводячи складність людської психології до дзеркального відображення контрактів і трансакцій. Крім того, існують практичні міркування щодо того, що регресійна терапія, як і будь-яка інша форма терапії, потребує висококваліфікованого фахівця, а недосвідчений або некваліфікований терапевт може завдати більше шкоди, ніж користі. Що тут говорити про тотальне захоплення регресією людей, які пропонують свої послуги, проте не мають ні відповідної освіти, ні цінностей. Та ще найгірше, самі потребують звільнення від сектантських, езотеричних та політичних догм. Подорож у минулі стани свідомості є дуже делікатною справою і вимагає професіонала, здатного обережно орієнтуватися в цих каламутних водах. Також процес ідентифікації та розчинення деструктивних контрактів не завжди є простим, це може бути тривалим та емоційно напруженим процесом для клієнта. Може знадобитися професійна допомога психолога, який має кваліфікацію і розуміння принципів роботи психіки та інших психічних процесів. Клієнт може зіткнутися з болючими спогадами або досвідом, що може бути важким та неприємним. Отже, дуже важливо переконатися, що клієнт готовий та бажає здійснити цю подорож. Концепція темних контрактів також піднімає етичні міркування, якщо ми вважаємо, що уклали угоду, яка завдає шкоди нашому благополуччю. Чи то в минулому житті, чи то несвідомо, це може призвести до почуття провини або самозвинувачення. І знову тут потрібна кваліфікована допомога спеціаліста, який надасть адекватну допомогу. В деяких випадках терапевт може запропонувати додаткові психологічні інструменти для більшого ефекту. Вікторія Височанська ефективно використовує в своїй практиці поєднання коучингових інструментів з техніками прощення та регресивною терапією. Саме вони зараз впливають на наше теперішнє життя потенційно деструктивним чином. Ми дізналися, що ці контракти можуть бути коренем певних психологічних проблем або тривалих негативних ситуацій. Спокуса виконаних бажань могла дозволити нам пообіцяти свою життєву енергію або силу, і тепер ми стикаємося з наслідками. Саме тому ми обираємо метод, здатний швидко та ефективно розірвати ці контракти, повернути свою силу, свою автентичність та суверенність. Вона є інструментом, який може бути використаний в поєднанні з іншими терапевтичними підходами. Регресійна терапія не повинна замінити традиційні методи, а скоріше посилити їх, забезпечуючи глибше розуміння себе та своїх дій. Як і будь-яка подорож, шлях до самопізнання вимагає ретельного обмірковування та роздумів. Мова йде про те, щоби порівняти потенційні вигоди та можливі підводні камені, розуміння зобов'язань, які пов'язані з цим, та, що найважливіше, про вибір шляху, який резонує з вами, практикуючого психолога.
Потенціал регресійної терапії величезний, вона обіцяє шлях до звільнення від ланцюгів несвідомих угод, шанс повернути нашу життєву енергію та можливість направити наше життя в обраному нами напрямку. Але, як і в будь-якій подорожі, є міркування, які слід мати на увазі, і дуже важливо підходити до регресійної терапії з відкритим серцем, з відкритим розумом, але також зі здоровою дозою скептицизму. Життєво важливо пам'ятати, що розірвання темних контрактів – це лише один з багатьох інструментів, доступних у нашому психологічному арсеналі. Незалежно від того, вирішите ви досліджувати регресійну терапію чи ні, пам'ятайте, що сила, яка може змінити ваше життя, перебуває всередині вас.